Всім привіт! Приготуємо яблучний пиріг. Нам потрібно вершкове масло, яйця, розпушувач, ванільний цукор, яблука, мука і ерітрол. Можете взяти просто цукор. Всі сухі інгредієнти гарно змішуємо. Далі розтопимо масло та вливаємо, також додаємо яйця, замісюємо тісто і ділимо на дві нерівні частини. Одна більша, друга менша. Та частина, яка менша, кладемо до морозилки, та, яка більша, кладемо просто до холодильника. Далі нарізаємо яблука та відправляємо на суху сковорідку. Обсмажимо до м'якості, можемо додати ерітрол і додаємо ложку крохмалю. Потім розрівнюємо по формі наше тісто, викладаємо начинку, дістаємо з морозилки тісто, натираємо і відправляємо в духовку. Ось такий пиріг у нас отримався, можемо прикрасити цукровою пудрою. Всім смачного!